Допомагати іншим. Дякуємо всім, хто сьогодні зібралися. А надзвичайно найбільша подяка тим, хто і сьогодні символічно отримували перший це вогонь. Дякуємо воїнам, жінкам і чоловікам в лавах Збройних сил України.
Попри все, попри все, що зараз з нами відбувається, розділити цю світлу та щасливу мить. Віфлеємський вогонь – це є вже традиційна акція для всіх скаутів світу. Вперше його в Україну привезли пластуни. І попри всі
Янголи співають, Бога веселяють, щастя ходять.
Візьмеш підпали і будеш допомагати.